Всім привіт-привіт! Їду вже от третій раз мимо цього поля і бачу таку картину. А ну, старі комбайнери, знаю, мене дивляться старі комбайнери, давайте версії. Що за причина? Дивіться, бачите, тут взагалі щітка. Це була пшеничка, гарна пшеничка агрофірми. Молотилося сучасним комбайном, правда, я не знаю яким, просто я знаю, що в них всі сучасні комбайни. Які версії? Дивіться, це не просто спадало з комбайна якихось пару, пару зернинок. Це сипало, сипало так конкретно. Ну, я не знаю. Моя версія, моя версія. Це сипало з грохота з двох сторін, бачите? Отакі полоси. Це не від трактора полоси, нічого подібного. О. Е, бачу такі ділянки. І якось муляє мені, скажете, та дивись за собою. Ну просто якби, як версія, народ, старі комбайнери, ваша версія, з чого так могло сипати в комбайні? От. Ну, відомо, що вони зараз ходять дуже швидко, там друга повишена, третя понижена в полі, молотять. От, це во. Ну то то би вилітало ззаді, вони ходили з січкарнею, вилітало би більше, я так собі думаю. Ну, такий широкий, розкидала би січкарня, шлейф був би. А це отак, от дивіться, зараз слідуюча ділянка. Сам спішу до себе на поле. <laughs> Але ж треба вам контентику зазняти, народ. Ну що ж ви, бачите? О, дивіться, знов. Слідуюча ділянка і знов полоси. Та ще дивлюся, щоб те дерево не зачепити жаткою, бо тут, бачите, народ, версії. Що то могло бути? А там он посередині, то взагалі кучі зерна. Бачите, я не знаю, чи то вигружався, чи то забився. Так, ну зараз тут дуже цікава дорога. Їдемо ми, урочище Каліновщина, оце. От там така долинка, вон мало що видно, бачите, там е, прийом такий. В цій долинці колись був е, господарство, правда, не за моєї пам'яті, звичайна справа. Е, там жили пани Каліновські, поляки. Е, вот. За моєї пам'яті, що я можу сказати, що там я надибав пару яблунь і їв з них ще яблука. Е, вот. І там такі ямаки пооставалися, як то від, погріб, від погребів чи щось таке, не, не, не знаю від чого. Воно вже заросло помало. О, ну, ми тут вже їхали. Так. Цікаво. Вам трошки паршиво видно, бо блищить скло. Віру. А мені ще треба дивитися. Ой, бляха, щоб мене не, не завернуло на дерево жаткою.
Їдемо ми домолочувати, домолочувати вілійський пай. Вчора не, да- не дали ради, буквально один круг треба було зробити і почало забивати, сунути. Я не знаю, бачив сусіднє поле Цицинівський хтось м- молотив. Молотив десь до години першої ночі молотили. От. Ні, молотити можна було би. Е, Вийшов стерню і пішов. Не, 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 не питання. Ну, але ж молочу своє, е, та соя так неважненька. Йоха-ма-ха-ха. От. Хочеться вже її максимально забрати з поля. От. Е, оце їду і ловлю себе на думці, що напевне, що то є багато шансів, що це останні рази я тут їду, останні рази я тут молочу. О, до речі, бачите, знову поле таке саме колосами. От. Е, е, Кілька років я думав на, що, на рахунок цієї справи і певне, що то буду я ту справу е, з великою. <laughs> Така велика земля. Для мене велика, сім гектарів, то для мене велика земля. Для когось то взагалі, блін, сімушки. О, село. Ну, але ж е, мова йде до того, що певне, що я буду закидати. Дай Бог зібрати цього року урожай, зібрати, здати. Велич, величезні проблеми, вологість велика сої. Не, не дуже хтось хоче її брати, лежати вона не буде, вона стухне. Ще так переживаю, щоб вона тих пару днів полежала, поки ми ото обмолотимося і знайдемо, куди подіти. О! Знайдемо, куди подіти той урожай. О, це, о. Це я зараз їду е, по праву руку Вілія, село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. А по ліву руку там он, за, за тією сосниною наша, одна з наших ділянок, колишній мамин пай, а далі Цицинівка. А це все урочище Каліновщина. Так, народ, все, бувайте здоровенькі. Тут починаються такі колдобаси, от бачите, зараз почне тіпати комбайном. Ні, ну я ще вам трошки покажу, як тіпає комбайном, ні? Я дуже так на самі понижені йду. Ну, не на самі понижені, третя, третя понижена. О, бачите, он. Лучше. Третя сама ниша. І на холостих. О, село. А там, вон, де ті корчі е, на березі, там річка Вілія тече. Вона тут це ще вона зовсім маленька, звичайний річачок такий з водою, можна сказати. О, село.
Ну, але ж тече і слава Богу. Пересихати стала річка, звісно. Останні роки. О, дивіться, знову. Комбайнери, а ну скажіть версії, що ж так могло сипатися з комбайна? Оце три, три проходи він пройшов, і ще, крім того, що сипало, ще є місця, що ще, ну може там було вилягле. Ще як варіант. Все, народ, треба за руля чіплятися, то зараз під горбок і тіпати дуже буде добре. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, миру, здоров'я, а нам щасливо домолотити і стати врожай.